Є славнозвісний трикутник батьки, вчителі, дитина. І коли ми маємо кризис цього трикутника, ми отримуємо три війни. Батьки з вчителями, як це заговір, батьки, вчителі проти дитини. Це типова ситуація з елітними спецшколами, що батьки повинні нам допомогти виховувати вашу дитину, щоб вона поступила до вишів, якихось фантастичних вишів. Є заговір, звісно, батьків і дитини проти вчителя. Це теж типова ситуація, що якісь професіонали щось не те роблять на, в нашому фантастичній справі виховання. І є заговір вчителя і дитини проти батьків, тому що вчитель професійний освітянин, а батьки чогось не розуміють. І вони дійсно багато не розуміють, але ж ключові речі розуміють. І коли весь цей трикутник хитається, треба з чогось починати. Ну, звісно, з дорослої людини. Її треба десь взяти. Або вчителі, або батьки, або в середовищі. І це не те, що про яйцо і курицю історія, але яке відношення освіти і виховання.